Китай шукає нові ринки збуту. Ми ж не отримуємо кредиту. Нам Китай товар дає. Верніше, от вам гроші, але умова використання цих грошей ви можете купити в нас китайські товари. А це оформляється боргом України перед Китаєм. Гарантованим боргом. Так Китай, я розумію, для чого це. Для чого це нам, я не розумію. Щоб додаткову проблему створити. Це юридично не виглядає як державний борг, поки що. Але так як це відбувалося у нас, це стане державним боргом. По суті, це рівнозначно дефіциту бюджету. Тобто проблема, єдина сектор, де був певний прогрес, на жаль, відбувається регрес в зворотню сторону, і ситуація погіршується. І дуже неприємна ситуація складається у інвестиційній площині, хоча цих проблем теж достатньо для того, щоб говорити про інвестиційні проблеми. Це проблеми і традиційні проблеми, які були, на жаль, переслідують країну дуже тривалий час. Це надмірна залежність бізнесу, людини в Україні від волі, а швидше свавілля чиновника. Але є нові проблеми, і на яких я хотів би звернути увагу. От ви знаєте, що по законодавству України передбачено зниження ставок податків. Я стверджую, що в Україні ставки податків не мають жодного значення. Можна 1% написати. Це нічого не дає. Тому що з'явилось явище, яке запроваджено за усною вказівкою, ніхто його листом не запроваджував. Ви приносите декларацію на 1 мільйон, податок на прибуток має бути 200 тисяч, а вас її не приймають. Мотив. Принесіть на 2. Але з 2 мільйонів податок 400 тисяч. А якщо у вас прибуток 1 мільйон, то ставка податку реальна стає 40%. Це унікальні умови задушити когось, але не тільки задушити, це унікальні умови для корупції. По суті, це чиновнику дали право встановлювати ставку податку. Бо в кінцевому рахунку важлива не сама по собі ставка, а сума. А оскільки чиновник має можливість маніпулювати базою оподаткування, в такому випадку ставка податку не має абсолютно ніякого значення. Я знов з подивом чую про чудовий винахід, який стосується українського села, і боюсь, що його почнуть застосовувати в інших випадках. Ви робіть, а привласнювати прибутки буде хтось інший. Тобто, приклад класичний – квоти на експорт зерна. Це коли одні сіють, а другі збирають прибутки. Тому що заробляє не той, хто виростив. Якщо його позбавили права продавати через квоти на експорт, то заробляють ті, хто продає.
Коли кооператив «Червона дуля» чи «Рога й копита» визначається урядом як структура, яка чомусь єдина має право продавати зерно. Це приклад таких дій, при яких очікувати інвестора – це не хворі люди. Ні українці, ні іноземні громадяни інвестувати не будуть. І, на жаль, стає все більш масовим таке явище, яке називається захоплення, силове захоплення власності. Я це чую в багатьох регіонах країни, коли просто у людей забирають бізнес. Через суд або без суду. Це речі, при яких очікувати, крім тих проблем, які я вже називав, очікувати інвестицій неможливо. Це речі, які не є такими нерозв'язними, яких неможливо вирішити. І їх в кінцевому рахунку буде вирішено. Ніхто, крім нас, не вирішить проблему боргу чи проблему бездефіцитності бюджету. Єдине, що ці рішення лежать не в площині технічній. Це не рішення, які невідомі, що треба робити. Наприклад, у нас десяток років обговорюється рішення, яке не варто виїденого яйця, де спеціалісти його, не думаючи, приймають це рішення. Наприклад, рішення щодо гнучкості обмінного курсу. У нас це десяток років дискусії ведуться, але рішення не приймається. Бо рішення тут лежить в площині політичній, бо їх нема кому приймати. Це проблема не технічна, не того, що треба робити, а проблема, що ці рішення мають бути кимось прийняті. Це проблема того дефіциту, який переслідує Україну вже друге десятиліття чи вже третє десятиліття. Це дефіцит політичної волі, бажання проводити зміни. І другий дефіцит, про який я вимушений говорити вже, це дефіцит елементарної, звичайної людської моралі.